Шановна громадо, слава Україні! І до сих пір продовжуються ці всі моменти і в нас в районі. Цієї ночі, цієї ночі переслідували Папіровського, керівника земельного відділу, який викрав документи з земельного відділу, привіз його, ті документи привіз до себе на дачу і поспалював. Хлопці з тих пікетів, які стоять на дорозі, е, хотіли зупинити його чотирма машинами. Але він на своєму джипі почав відстрілюватись і стріляти в беззахисних людей. Вони наздоганяли його, він встиг доїхати до своєї дачі в селі Просівці, і там також продовжував відстрілюватися, стоячи на балконі, стріляючи в цих же людей. Після того, як викликали міліцію, його, звичайно, забрали в райвідділок, він здав три одиниці зброї свої, які в нього офіційно були зареєстровані, але я думаю, що в нього є ще і незареєстрована зброя, і він небезпечний. Тоді його родичі дали свідчення, що навпаки на них нападали, на їхній маєток і так далі, погрожували, але це смішно, розумієте? Сьогодні повинна пройти люстрація, і то правдива люстрація. Перед вами стоїть людина, голова районної ради, який був два рази ставлеником Хоптяна Валентина Антоновича. Хоптян і Папіровський його зневажають, звичайно, бо в їхніх очах він є зрадником, тому що вони зробили все для того, щоб створити йому хороше життя. Але саме ця людина створила в районній раді фракцію партії регіонів і створила її, як я вже вам розказувала, брехливим шляхом. Бо деякі її члени і не знали, що вони знаходяться у фракції партії регіонів. Вони думали, що вони знаходяться у фракції «Рідний край». Але пізніше вона перетворилася у фракцію партії регіонів, де не було жодного фракційного об'єднання, де був фарс, де була брехня, де було нагинання цих депутатів і підганяння їх під ті рамки, які потрібно було голосувати Валентину Антоновичу Хоптяну. Я пам'ятаю ті моменти, ті перші сесії, коли ми, свободівці, прийшли у складі тринадцяти чоловік з сімдесяти двох, як нас принизливо обзивали, як ми голосували одностайно «ні», а треба було всім голосувати «так». Ми виходили з сесії і відчували себе, ну принаймні, знаєте, в такому стані, що ми нічого не можемо зробити. Але я втішала своїх хлопців і казала, все так не буде, є така приказка. І ось настав той час, коли, напевно, і Володимиру Андрійовичу Зрозуміло, що все так не буде. Городницький Володимир Андрійович, заганяючи у партію регіонів, у фракцію людей, працівників і депутатів, і голів сільських рад, найперший побіг з заявою і вийшов з фракції партії регіонів. Це відбулося на початку грудня, після тих подій студентства, коли побили. Проте він не зразу скликав сесію, а очікував. Але весь цей час це питання було неусвідомлене, він ще очікував, а можливо повіє вітер перемін, і все зміниться. І він очікував у себе в кабінеті, підпираються ці рожеві щічки, і чекав, а може щось зміниться. І вийшов до вас, до громади вперше вісімнадцятого лютого. А вчора він мав сміливість поїхати у Збараж на похорон до хлопця, якого ховали. Ганьба. Ганьба, адже на його руках кров цього хлопця, тому що він підтримував цього президента своїми діями. І їхати з якими очима туди, і як дивитися в очі цих батьків. Підніміть руки ті, і навіть мужчини, котрі не плакали в той момент, коли дивилися на складені руки тих хлопців з Небесної Сотні. Що ви думали в той момент? Ці хлопці стояли за Городницького? Я думаю, що ні. Тому хочеться сказати сьогодні Володимиру Андрійовичу, ми зібрали необхідну одну третю голосів для вашої люстрації, для ваших перевиборів. Але ми вам сьогодні пропонуємо добровільно написати заяву про припинення ваших повноважень.
Шановна громада, я приймаю особисте рішення і пишу заяву на розрахунок. І е, завтра на десяту годину ми скликаємо сесію районної ради. Дозвольте, я скажу. Я, е, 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 дозвольте, дозвольте.
Сесію сьогодні збирати.